Вони потребують просто їх обняти. Людина, яка залишилась без будівлі, без домівки. Людина, яка вона потеряла свого рідного, яка поховала свого рідного. Я іноді думаю, що таким людям сказати. Що сказати людям, яких образили або, підскажіть мені на українській мові, предали, зрадили. Що таким людям сказати? Знаєте, що я роблю? Що я роблю? Я просто їх обнімаю. Просто обнімаю. І плачу з ними. І кажу: слухай, це не я тебе обнімаю. Тебе обнімає Господь. Я хочу, щоб ми встали і молилися за таких людей, які сьогодні потребують наші обійми. Я хочу молитися за те, щоб ми саме переживали обійми Отця і іншим могли це передати. Амінь.